Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі! В Євангелії від Луки ми щойно читали притчу, таку історію про чоловіка, який був багатий і збагатів ще більше, раптово. Але це щастя, яке він переживав, як ми дізнаємося, тривало недовго. Ми не знаємо, як саме закінчилася повністю ця історія, що потім сталося, після того, як Бог втрутився в його життя і дав йому запитання. Ми не знаємо ні його відповідей, ми не знаємо його поведінки. Складається таке враження, що Господь, говорячи цю історію, запрошує всіх нас пережити цю історію на собі, але залишає нам право завершити цю історію, як кожен хоче, і як би він поступив, якби в нього таке сталося. Минулого разу ми говорили про те, наскільки важливим є історії в нашому житті. Історії особисті, історії інших людей, історії, які ми передаємо з покоління в покоління. Важливо, щоб ці історії були повчальні, бо можемо говорити якісь безумства, нісенітниці. Такі неповчальні історії щось дуже сильно помножилися в теперішньому суспільстві, у теперішній час. Ми їх називаємо плітками, фейками, осудом, критикою, якимись дійсно нісенітницями. Говоримо, аби говорити, заповнити тишу. Такі історії ми можемо сміливо прирівняти до сміття. Сміття, яке ми самі збираємо, а потім це сміття передаємо іншим. Приносимо це сміття до своєї хати і своїм рідним псуємо їх. Таким чином, наше життя стає засмічене різною інформацією, яка є непотребом для нас. На цінних історіях будувалася історія людства.
В минулому люди знали ціну історії. Вони не слухали будь-що і будь-кого. Вони намагалися передавати своїм поколінням, наступним поколінням, через дітей, через внуків, такі історії, які несли в собі мудрість. Як це приємно, коли ви зустрічаєтеся між собою у вільний час, коли повертаєтеся з роботи, коли повертаєтеся і об'єднуєтеся своїми рідними, і вам дають таке запитання: ну, що в тебе нового? І як важливо, щоб це нове, як в тебе справи, іншими словами, як в тебе життя, які в тебе були історії, щоб це було повчальним. Яку мудрість несе в собі сьогоднішня історія, яку ми щойно почули? Вона видається такою дивною-дивною. Вражає, що в цій історії не розповідається ні про кого іншого, як про того чоловіка. Не знаю, чи ви звернули увагу, що тільки той чоловік згадується в цій історії, більше нема нікого. Жодного разу ми не чуємо про інших. Зверніть увагу, він завжди є сам, думає сам, спілкується сам з собою, дає собі запитання і сам знаходить відповіді, де? В собі. Планує своє майбутнє з собою. Каже, я сам розберу ті стодоли і сам побудую інші. А потім скажу до своєї душі, ось маєш для себе. Цікаво, постійно сам. Все для нього, для себе самого. Складається враження, ніби він сам один на цій землі. Мабуть, сталася якась катастрофа тоді. Таким чином можемо зробити висновок, що цей чоловік дійсно жив сам, жив для себе самого, і там, в тій історії, виявляється, навіть не було місця для Бога, якби він сам не втрутився в його життя і почав давати йому запитання. Слухаючи цю історію, ми також можемо запитатися себе, а яким є моє життя? А хтось якось до цього запитання ставиться з такою незручністю, тому що він ніколи не каже «моє життя», тому що він звик говорити «наше життя», бо живе в сім'ї, бо живе з іншими людьми. Отож, в історії нашого життя є присутні інші люди чи ні?
Чи хтось є присутній в час моїх успіхів? Нещодавно мав нагоду бути на урочистій події одної людини, на яку вона запросила інших, бо вона не уявляла, як це так бути в час її успіху самою. Чи мої мрії виходять за межі мого особистого життя? Наші плани, вони стосуються інших людей також, чи ні? Чи я думаю тільки сам про себе самого, щоб мені було самому собі добре? Є люди, які прожили все своє життя для своїх дітей. В певній мірі я навіть захоплююся такими людьми, тому що вони посвятили своє життя для інших, для родичів. Є люди, які заради вищих ідей держави посвятили своє життя. Але скажу відверто, я знаю такі історії, які потім цікаво завершуються. Приходить людина і каже: я дійшла до висновку, що треба жити для себе самого. Немовби розчарувалися всьому тому, що вони пережили в минулому. Вони дарували свої сили, свій час, свої матеріальні дари, забезпечили всіх, врешті-решт навіть свої почуття подарували іншим. Але потім каже, я нічого не отримала взамін. Я чекав, чекала, що мені буде хоча б якась вдячність. І так вийшло, що нічого. І людина потім каже, значить, треба думати про себе самого, бо ніхто про тебе не подбає. Дехто каже, я постійно живу, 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 дивлюся на інших, наслухаюся їхніх історій, як вони повертаються до своїх там дітей, до своїх родичів, яким помагали. І потім каже, поки не пізно, треба почати жити для себе. Ніби все логічно. Ти жив для інших, а тепер нехай вони живуть для тебе. Стільки раз я чув від батьків, <clears throat> які дивляться на своїх дітей як на майбутню інвестицію. Може, вони мені колись.
Я був рабом ціле своє життя, а тепер я стану паном, а тепер вони будуть мені служити. І ми говоримо це під дуже таким благородним, може, мені на старість подадуть кухоль води. Ми собі уявляємо, я нічого не роблю, а біля мене тут всі працюють. Життя виглядає немовби така якась естафета, немовби якийсь такий конвеєр. Один змінює іншого. Обов'язки змінюються, і сьогодні я, а потім пізніше інший, а потім і так далі, і далі. Хтось нам нав'язав таку думку, що так воно має бути, а так виявляється, що ця естафета переривається, і потім приходить криза. Криза, бо молодші не хочуть бути рабами старших, а старші розраховували, що молодші будуть. І потім починається конфлікт. Сьогоднішні молоді люди стоять перед вибором бути на самоті і жити в своє задоволення, або бути з іншими і пустити в своє життя також інших. Ціною того, що твоє задоволення відійде в сторону. Як краще жити? Кожен має окрему кімнату для себе самого, має окремий комп'ютер, має окреме все. Чи жити з іншими, з яким ти розділяєш своє життя? Своїм братиком, сестричкою. Все більше і більше молодих людей схиляються до самотності, до самостійності, як ми кажемо, щоб дав сам собі раду. А потім ці люди виростають такими самостійними, що не годні створити сім'ю, тому що, виявляється, інші їм заважають, порушують комфорт їхнього особистого життя. Хочемо, щоб були самодостатніми, виростають такими, а потім, виявляється, не мають потреби ні в кому іншому. І всі їм заважають, бо вони себе відчувають під напругою, тиском інших. Таким чином, подивимося довкола і скажемо, що в цьому світі є такі добровільні самітники і є вимушені, які немовби втікають від інших і стають одинокими.
Такими, які переживають від того, що їх не приймають вже інші. Ти побавився в свою самотність, одинокість, самостійність, а потім ти зрозумів, що важко самому. Надоїло говорити самим з собою, але тебе вже інші не приймають. Вже звикли бути без тебе. В такому мисленні, як на конвеєрі, як естафеті, люди відчувають себе як непотрібна деталь, яка відслужила, а тепер відкинута в сторону для ржавіння і бути викинутим в сміття. А колись раніше життя крутилося, колись ти був потрібний всім, колись ти контролював весь процес виробничий, був центром всього, а тепер ти не потрібний. Бог приходить в нашу історію і каже: безумні, кому воно це все буде? Немовби запрошує нас подивитися на наслідки нашої поведінки. Запрошує нас подивитися, а що буде в майбутньому, якщо ти будеш мати таке мислення до твоїх дітей, до твоїх друзів. Що буде в майбутньому? До чого це все приведе тебе? Така твоя поведінка, якою вона буде потім, які вона дасть тобі плоди в твоїй сім'ї, своїми друзями. <clears throat> Бог запрошує нас подивитися на наслідки нашого життя. Його слова, Божі слова для нас, віруючих людей, дуже важливі. І вони мають бути почуті, і на них треба дати відповідь. Не треба відкладати на пізніше. Не втікайте від відповіді, яку Бог дає, яку Бог чекає від нас. Це не є для Нього, це є для нас. Пригадуючи цю історію ще раз, себе запитуємося, от цьому багачеві було дано більше. Більше від того, як він потребував на сьогоднішній день. А як би ми були на його місці? Яку би ми дали відповідь?
В цій історії я відчитав таку приховану відповідь, що коли Бог нам дає, то не для того, щоб це все було для нас самих, а для того, щоб це була причина не бути самотніми. Наприклад, ти отримав щось, і ти можеш поділитися з іншим. І коли ти ділишся, ти відкриваєшся сам і відкриваєш життя іншої людини і робиш з нею такий своєрідний зв'язок любові. Приємно, коли тобі хтось щось дає. Щось в тобі в житті змінюється, навіть дрібничка якась, але в твоєму житті щось змінюється, тобі стає якось трошки інакше. Перше, що тебе хтось штурхає в тій одинокості, самотності, а потім в тебе народжується бажання поділитися у відповідь з кимось іншим. Таким чином, це правильно є давати і правильно є приймати. Маємо дуже нездорову культуру, коли ми різко можемо відповісти і сказати: мені не треба, не давай мені. Скільки разів в житті ми мали такі ситуації, коли, приймаючи від інших, вони радіють від цього. А коли ми відкидаємо, вони залишаються в смутку. Коли ти приймаєш і воно тобі не потрібно, ти його можеш викинути. Без сумніву, бо ти є безвірок. Бо ти зробив якийсь такий жест, щоб іншу людину не образити. А з другої сторони, коли ти є віруюча людина, ти можеш бути знаряддям в руках Божих. Ти прийняв і потім кажеш: Боже, воно мені дійсно не потрібно, але дай мені людину на дорогу мого життя, яку би я зустрів і їй передав ось цей дар. І воно буде їй потрібно. Як важливо себе відчувати частиною в такому великому світі, де Бог хоче нас всіх поєднати одним з одним. Таке єднання, воно має бути постійним. Не одноразовим, не інколи, але постійне. До останніх хвилин твого життя. Як мило дивитися, коли люди єднаються між собою, даруючи один одному те, що мають трошки більше, ніж їм потрібно. Починаючи від емоцій, починаючи від своїх матеріальних достатків, починаючи від своїх фізичних сил. Як то приємно чути, коли людина каже: в мене є вільний час, чим я можу послужити? Дарує себе, дарує себе іншим.
Як це мило, коли людина каже, я маю цей дар і можу цим даром поділитися, цей талант, і можу поділитися цим талантом. Єднаються люди. Якщо ти почуваєшся самотнім, одиноким, я тобі вже кажу, що ти скупий. Ти просто скупа людина, яка жила для себе і хоче далі жити для себе. Покайся. І віднайди сенс у всьому тому, що ти маєш. Розуміння, для чого воно в тебе є. Скільки було таких історій, яких Господь мені дарував через прекрасних людей, які вийшли із своєї одинокості, із своєї самотності. І тепер я бачу на їхніх устах усміх, а в їхніх очах бачу блиск. Я вам дякую, що ви мені довірились, і дякую, що подаєте приклад іншим.